І так, готуйтесь, тому що відео вийшло найдовше, ніж коли-небудь. Ну, все як по стандарту, я важусь. Ну, добре, що не в плюс, все стоїть на місці. Я, в принципі, не парюсь по цьому поводу, просто цікаво. Накладаю собі вітамінки, поки вариться вівсяночка. Обов'язково добова норма вітамінів і пробіотичок п'ю зараз. Також на постійній основі, щоб усе працювало гарно. І, власне, тут уже вівсянка з бананом і горішками, кава. Іду працювати зі своїм дрімбуком. Далі вмиваюся і швиденько збираюсь, бо сьогодні маю деякі справи в місті, причому два рази буду бігати, тому <laughs> треба привести себе в порядок, наношу всі свої кремчики, йду швидко фарбуватися. Ось такі засоби використовую тут. В принципі, швиденько вирішила також підзняти свій макіяж. Люблю серію Giordani Gold взагалі дуже сильно, тож найчастіше використовую її. Фарбую брови. Ну, в принципі, це такий сьогодні мій мінімальний макіяж. Це тоналка, да, яка не потребує пудри, рум'яна бронзер два в одному. Взагалі люблю такі продукти, які швидко наносяться. Брови, помадка для брів, гель для брів, підводка, туш і помада. І, в принципі, все. Все, що треба. Туш бомбова. Сьогодні тестую якраз новинку, яку прислали мені як амбасадору. І просто подивіться, яка вона крута, які зразу робить вона густі вії. Я сьогодні прям в шоці була, що мене дійсно так як опахала, просто якісь не вії, ніби нарощені. Реально виглядають густими, що такими, як нарощені. І тут пшикаю, звичайно, духами. Я ще потім поливалася ними 15 разів, тому що перевділась. От, і вже біжу по справам. Потім буду бігти ще раз, вже віддавати замовлення. І ось іду.
Друзі, ви, певно, вже чули, що у нас компанія Oriflame оголосила нову конференцію. І вже восени цього року ми маємо можливість, ми і ви, як новачок, який приєднається зараз до нашої команди, маєте можливість поїхати відпочивати на Верховину в Закарпатті. Неймовірно крутий готель, який знаходиться на горі, який дуже класний, новий. Я вам сюди прикріплю фотографії. І кожен із вас має шанс там бути, якщо зараз повірите, приєднатися, скористатися цим шансом на максимум і заробити собі не тільки цю поїздку, а ще й заробити собі паралельно гроші, премії, подарунки і все, що дає наша компанія. Тож, якщо хочеш дізнатися деталі, пиши мені скоріше в Директ або Телеграм зразу напряму і дізнавайся всі подробиці моєї пропозиції.
На правах реклами, як то кажуть. І тут уже мій обід, вирішила під'їсти плову, який чоловік собі готував, і доїсти своє авокадо. Готуюсь до ефіру з командою, готую пробнички, щоб показати їм, як я працюю з оформленням каталогу. Перекусую яблучком і йду після займатися йогою.
Тут чоловік вирішив готувати собі піцу, я всплакнула, але все ж таки один маленький кусочок собі дозволила. Ну, не пів піци, і на тому дякую, і потім уже готувала собі салат і курку. Тут дивлюся навчання, анонсуються важливі події, скоро буде з нами випуск на Ютубі.
Так, у мене з усіма правилами нібито норм, а от з спанням об 11 це, звісно, <laughs> прям проблема. По-хорошому, звісно, треба було вже почати челендж 15 разів назад, заново. Але <laughs> я себе пробачаю. 23:23 на годинничку я йду в душ монтувати відео і читати свої 10 сторінок. Ну, дуже багато роботи. І не то, що прям там її треба робити, а прям мотивація, її хочеться робити. <laughs> Очі горять, подивіться на ці очі. Яке спати, коли мотивація з уже лізе. Коротше, отакі справи. Ну, але треба. Режим є режим, треба заставляти себе прям силою. Краще раніше завтра встану, попрацюю. Точно, план на завтра ще треба написати. Ех.